Німці програють китайцям на ринку промислових роботів. Німецька інженерна асоціація VDMA озвучила невтішний прогноз. Замовлення рішень з індустріальної автоматизації та роботизації у німецьких виробників цьогоріч можуть впасти вдвічі. Причина – Китай. Багато китайських постачальників значно виросли на своїх внутрішніх ринках і тепер просуваються в Європу. Конкуренція супержорстка, відверто кажучи, ми її не витримуємо, каже Франк Конрад, керівник відділу робототехніки та автоматизації VDMA. Німеччина, колись взірець і законодавець мод у промислових технологіях, зараз переживає суттєвий спад. Переважно через високі ціни на електроенергію, високі відсоткові ставки за кредитами, а також недостатні інвестиції у галузь через бюрократичну тяганину. Головна надія німецьких виробників зараз на іноземних замовників, каже Конрад. Дійсно, втративши 15% замовлень всередині країни лише за перші